Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги черговий випуск «УкрАвтоКонтиненту», програми, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Для початку пропоную проаналізувати нещодавно пролонговану угоду про бездозвільні перевезення з країнами Європейського Союзу. Чи немає у цьому документі якихось підводних каменів? Вітчизняні урядовці запевняють, угода не зазнала жодних змін у порівнянні з текстом, який було погоджено з Єврокомісією ще торік у червні. Відтак усі двосторонні та транзитні перевезення з державами ЄС і надалі залишаються вільними. До більшості країн, крім Іспанії, Португалії, Франції та Швеції, можна їздити на вантажівках екологічного стандарту Євро-3 і вище. Що ж до вояжів до третіх країн та з них, то тут слід бути дуже уважним.
Тому ще раз звертаю увагу наших перевізників, що при плануванні перевезень, таких сложних перевезень із Європи, особливо в страни не європейської спільноти, такі як Турція, Сербія, або там Іран, або страни Закавказзя, обов'язково понімати, треба якісь дозволи для виконання цього перевезення або ні.
Відповідно до даних Укртрансбезпеки, для здійснення перевезень до третіх країн та з них потрібно мати ось такі типи дозволів держав ЄС. Зараз ви бачите їх на екрані. Однак секретаріат АсМАП звернувся до нашого профільного міністерства з проханням дати офіційне роз'яснення тих положень угоди, які стосуються саме таких перевезень.
Мы договорились с министерством, что в рабочем порядке министерство уточнит определенные моменты, связанные с выполнением трехсторонних перевозок, для того, чтобы наши перевозчики могли, ну, очень четко понимать алгоритм действия этого соглашения и где-то, ну, не наткнулись на какие-то неожиданные препятствия при выполнении тех или иных перевозок, особенно при общении с контролирующими органами, потому что, ну, контролирующие органы там, Польши, Румынии, Словакии, в основном приграничных государств, они очень трепетно, скажем так, начинают контролировать наших перевозчиков.
Ще одна потенційна небезпека для так званого транспортного безвізу – це позиція польських перевізників. Вони, м'яко кажучи, не в захваті від такого рішення. Цього тижня польські перевізники навіть провели попереджувальний страйк, однією з вимог якого було якраз повернення до практики обміну дозвільними документами з Україною. Наші західні сусіди переконані, в сьогоднішніх реаліях саме вони опинилися в неконкурентних умовах.
Пан Бучек, мій колега, президент ЗМПД, Чітко мені пояснив, в чому причини страйку. Перше, це, я вже говорив, це обмеження по пакету мобільності. Друге, це великі черги у нас на кордоні. Чому сьогодні на такому рівні кризному стало питання введення дозволів? Тобто бездозвольний безвіз по Польщі дуже серйозно ударив.
Окрім цього, поляків дуже обурюють непоодинокі заїзди на їхню територію вантажівок низьких екологічних стандартів. До слова, більшість українських перевізників з досвідом також проти роботи на такому транспорті. Вони не підтримують занадто спрощене видання ліцензій на право здійснювати міжнародні вояжі. Присутність на ринку некомпетентних перевізників може неабияк нашкодити як бізнесу, так і двостороннім стосункам із дружньою країною.
Нас по Європі чи хвостять шукають для того, щоб мати стимул повернутися до дозволів. А чому? Тому що це от рішення, яке було ліцензувало всіх, кого не потрібно, і плюс дозволення Євро 2-3 сьогодні працювати на Європу. Переглянути треба терміново для того, щоб в якійсь мірі ще покращити ситуацію і мати після основу поляків трошки пригнути. Транспортний засіб сьогодні вистачає і без Євро 2, і без Євро 3.
15 тисяч підприємств отримало право перевозити. От вони й перевозять. Хто контрабанду, хто людей вивозить за межі. А це ж обличчя держави, це обличчя перевізників міжнародних. Є вони учасниками асоціації, не є учасниками асоціації, але це наше обличчя. І ми повинні втручатися в цей процес для того, щоб його врегулювати, скажімо, на самому порядному рівні разом з нашими колегами, польськими перевізниками.
Власне, процес такого врегулювання вже розпочався, адже польські страйкарі на виконання своїх вимог дали владі усього 2 тижні. Упродовж цього часу, вочевидь, і доведеться відшукати якийсь компроміс, звісно ж, без скасування транспортного безвізу.
Це рішення не одної Польщі, а Євросоюзу, і вряд ли хтось одмінить, але для того, щоб зняти напругу, я запропонував своїм колегам і говорив вчора з паном Бучиком, що нам необхідно провести зустріч, скажімо, перевізників і асоціацій для початку, чим, ну, скажімо, виходити на міністерство. Для того, щоб напрацювати єдину загальну позицію, вона не може бути, скажімо, така, яка б задовольнила обидві сторони.
Але може бути принаймні поступовий рух до вирішення інших проблем, які актуальні для перевізників обох держав. І передусім це стосується черг на кордоні.
Йдемо далі. І тепер я пропоную уважніше поглянути на роботу пасажирських перевізників. В умовах нашого воєнного сьогодення їм подекуди працюється іще важче, ніж колегам із вантажного цеху. Недавнє засідання Комітету підприємців сфери автотранспорту та логістики при торгово-промисловій палаті це лише підтвердило. Учасники зустрічі розглянули питання здійснення державного контролю на автомобільному транспорті під час воєнного стану. Попри те, що ринок регулярних автобусних перевезень сьогодні перебуває в дуже тяжкому стані, на ринку й далі продовжують працювати так звані нелегали, які забирають останніх пасажирів. Однак контролюючі органи далеко не завжди виносять їм адекватні покарання, основну енергію спрямовуючи саме на добропорядних підприємців.
І це змушує перевізників скорочувати свою діяльність. І тут теж є питання, коли чи може, наприклад, було дискутувалось питання, чи може перевізник, який має відправлення, зробити з двох одно посередині, і як на це відреагує інспекція, і взагалі, що при цьому робить інспектор на автостанції, якщо він бореться з нелегалами.
Перевізників непокоїть, що в умовах війни чимало нормативних актів сформовані під мирний час і не враховують навіть елементарних реалій сьогодення, зокрема щодо стягування штрафів.
Ну, пасажирського транспорту, в принципі, у нас менше в державі. Тут ми бачимо теж накладено штрафів на 37 мільйонів гривень. І теж, бачите, фактично така ж сама статистика, що десь третину штрафів займають перевізники, які займаються міжнародними перевезеннями, а 2/3 внутрішні перевезення.
На кожну гривню, яка сплачена у вигляді штрафів до бюджету, бюджет втратив ще одну гривню. Поясню, якщо б ці 150 мільйонів, ну, їх частина в розрізі пасажирських, я буду зараз про пасажирські казати, не була б сплачена, то на неї, як на обігові кошти, ці підприємства для бюджету заробили би ще одну гривню. Тому фактично стягнути 150 мільйонів у розрізі пасажирських перевезень до бюджету – це фактично втрата бюджету.
Ви саме кажете, що скоротився пасажиропоток, значно менше перевезень. Чи має право перевізник два рейси об'єднати в один і поїхати? Ну, на мою думку, має. Ну, на жаль, ми там ще ведемо дискусію з вашими колегами, не знаю, чим вона закінчиться, але поки що позиція, що не мають. Якщо брати бюрократичну процедуру, вносити зміни, ну, ми ж розумієте, але сьогодні ситуація змінюється кожен день.
До слова, вантажні перевізники днями також вказували на страшенну негнучкість інспекторів Укртрансбезпеки. Хоча керівник цього відомства публічно і декларує готовність до діалогу. А на згаданому засіданні в торгово-промисловій палаті Євген Зборовський навіть дуже рішуче заявив про наміри побороти нелегалів. Голова ДСБТ визнає, наскільки це складно, але при цьому пропонує свій рецепт успіху.
Близько 90% протоколів вони не закінчуються постановою і притягненням порушника до відповідальності. Це означає, що це інструмент, яким нас Наділяє законодавча влада, нас як виконавчу владу, він, на жаль, не працює. Впевнений, що якщо реально водій отримає 17 тисяч реального штрафу, він не зможе від нього відкараскатись, а наступного разу отримає там, я не знаю, 34 чи 51 тисячу штраф, він більше не поїде на цьому транспортному засобі. І він піде працювати до легального перевізника.
Наміри, звичайно, непогані. А от як буде з реалізацією, поживемо, побачимо. І на цьому на сьогодні все. Усім дякую за увагу і сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!